Історія двадцять четверта. Сонячний хлопець і його коза. Двадцятирічний сонячний хлопець жив у Репигові з батьками, любив працювати на городі. Батьки завели козу, і Андрій її доглядав, водив на поле біля лісу пастися на траву, а потім приводив до річки, де тварина заходила у воду і прохолоджувалася від літньої спеки. У той час юнак читав книжку і час від часу дивився за нею. Уже декілька днів поспіль коза дуже мало давала молока, хоча паслася на полі зранку до вечора. Андрій, сидячи на камені, побачив у воді біля тварини великий плавник, перелякався, що на неї напала величезна риба, побіг у річку та витягнув козу з води, обмацав її, передивився, чи рибина не відкусила щось. З шерсті стікала вода. Тварина задоволено махала головою. Повів її додому, вона знову дала небагато молока. Батьки на другий день зранку наказали, щоб він уважно дивився за козою та придивився, де й хто випиває все молоко. Весь день пройшов без проблем. А під вечір у річці Андрій щось помітив, якісь хвилі, й забіг у воду, став ногою на тіло рибини, посковзнувся й упав у річку. Оскільки юнак дуже погано плавав, то почав тонути в неглибокій річці. Це побачила русалка, спіймала його та викинула на берег річки. Андрій віддихувався, а його коза лягла на бік у мілкій воді, до неї припливла русалка і почала із соска пити молоко. Хлопець дивився на це й не розумів, те, що він бачить, правда чи його галюцинації. На другий день Андрій не пускав козу в водойму, приніс із собою відро і у нього набрав їй воду. Але ту тягнуло в річку, їй сподобалося, як русалка з неї п'є молоко. Німфа виглянула з води й спостерігала за хлопцем із козою та зрозуміла, що він не заведе тварину у воду, а вона сьогодні не вип'є молока. Русалка заспівала мелодію. Андрій підійнявся з каменю та пішов на звук, дійшов до води. Голова мешканки водойми виглядала з річки біля каменю. Юнак зайшов у воду по пояс, простяг праву руку до німфи й каже.
Мене звати Андрій. Хочу з тобою познайомитися.
Русалка насторожилася й почала різко атакувати. Її жертва була в метрі від неї, але в одну мить вона подивилася в очі сонячному хлопчику, на його усмішку, передумала й теж усміхнулася. Простягнула свою руку Андрію та потисла його долоню. Хлопець спіймав її руку та спитав.
А можна я тебе погладжу? У тебе незвичайна шкіра. Я ще ніколи не тримав у руці слизьке і водночас таке приємне на дотик.
Русалка кивнула. Шкіра з дрібною лускою на руці від дотику почала переливатися різними кольорами на сонці. Потім витягнула кінцівку і показала пальцем на козу. Андрій привів тварину до води, мешканка водойми напилася молока, подивилася на парубка та пропала в річці.
Наступного дня якийсь товстий бородатий чоловік запаркував свій автомобіль у неглибокій воді та збирався мити його. Андрій підійшов до нього.
У річці не можна мити автомобіль, у воду можуть попасти різні мастила та хімічні речовини.
Не розказуй мені казки, хлопче, йди звідси зі своєю козою, бо зараз посажу тебе на неї і поскачеш далеко-далеко.
Андрій побачив русалку в декількох метрах від машини й почав їй моргати. Та зрозуміла, що тут чужинець, і приготувалася атакувати. Чоловік ходив біля машини, взяв щітку, вже хотів змивати бруд.
Ти знаєш, що я можу керувати предметами у повітрі? Наприклад, можу з-під води взяти великий камінь і кинути тобі на машину, або якийсь корч із річки.
Я тобі сказав, казки будеш розказувати дома.
Андрій почав жестикулювати та крутити руками, ніби він щось із води витягує. Русалка зрозуміла його та знайшла корч недалеко у річці, кинула в машину. Товстий бородань був шокований. Через декілька секунд ще один корч полетів на машину. Товстун подивився на хлопця, замахав руками, сів у автомобіль і поїхав від річки. Андрій із русалкою так реготали, що прогнали чужинця. Пройшло декілька днів. Коза зайшла у воду, але русалки не було. Вона чекала, чекала, а потім перепливла річку та пішла до лісу їсти молоде листя із зелених корчів. Андрій побачив на тій стороні свою тварину та пішов за нею, догнав за декілька десятків метрів і почав тягнути назад. Коза замекала, її почули непрохані гості, які собі тихо спали в тіньочку під деревами. Зграя з десяти вовків почала оточувати Андрія з твариною. А коза впирається і не хоче бігти. Він підхопив її на руки й швидко поніс до річки. Вовки слід у слід бігли за їжею, адже намічалися дві порції делікатесу зразу. Хлопець із берега скочив із домашньою улюбленицею в неглибоку воду. Хижаки побігли за ними та оточили. Один із них був дуже близько. Коза вдарила його рогами. Вовк відскочив, усі дев'ять інших крутилися, маневрували та готувалися до фінальної атаки. Вона прийшла несподівано, звідки не чекали. Русалка вхопила двох хижаків за шерсть і потягла під воду. Ті захлинулися. Наскочила. Ще вхопила двох. Шестеро вовків одразу атакували її, але вона була сильніша та хитріша. Ще п'ятьох утопила за пару хвилин. Вовк-ватажок укусив русалку за руки, а вона його відкинула на пару метрів. Той почав пливти вниз по річці, німфа його догнала та втопила. Взяла мертвого вовка й тихенько підпливла до Андрія з козою. Він якраз переходив глибоку воду. Голова сірого показалася з-під води. Хлопець сторопів, випливла щелепа та заговорила вовчим голосом.
Гар, укушу.
Заричала русалка. Андрій закричав від страху, коза вибігла з води. Юнак побачив, що тіло вовка держить рука русалки. Потім зрозумів, що це розіграш. Мешканка ріки випливла з води, подивилася на нього та щиро засміялася. Та й відпустила вовка по хвилях. Він поплив на корм рибам.